Так, наш Аркашка, напевно, був в минулому був шашличником, бо він завжди, тільки у нас шашлики, він завжди їх смажить. Так?
Так.
<laughs> А ті як в школі.
Правда? Правда.
<laughs> Ну так, правда, бачите, правда. Ну.
Було, було.
Правда. Давай, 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 давай.
Та там ми відколи прийшли, він не може відмахатися від того вогня.
Він тільки палить. Палить і палить.
Він, напевно, десь робив в крематорії колись, я тобі чесно скажу.
Палійом.
Чуєш, а то той, що в під'їздах двері палив, то не ти був?
Весельчаки. Короче, я обійшла територію довкола будинку.
Грибів нема.
Грибів нема.
То ті, Сергій.
То всі. А, не можна.